Вітаю, мене звати Юліана, я практикуюча відьма, і в цьому відео я розповім про свій досвід проживання руни Єваз. Моє проживання почалося, як завжди, з того, що я накреслила руну Єваз на піску. Мені дуже подобається цей матеріал. Я не відчула нічого особливого, просто накреслила. Але далі я зробила медитацію. Причому з руною Єваз я зробила її майже зразу в перший день. А, образ був просто символ а, руни спочатку, а потім він почав вибухати світлом. Якісь такі прям спалахи, спалахи, спалахи. І враз а, у мене з'явилося відчуття такої пластичності реальності, пластичності простору. І неначе я, ну не те, що я розчинилася, але неначе я можу дуже легко переміщатися між просторами, між часом. Якось все злилося в один ком, минуле, майбутнє, тут, там. Дуже-дуже дивне, дуже цікаве відчуття. Ось. Ох. Далі у мене пройшло кілька днів, це був, це була середа. А далі я кілька днів я нічого не робила взагалі. Ось. А, ніяких практик. Я пропустила аналіз тільки сьогодні, в понеділок буду його робити. Ось. Але у мене почали відбуватися цікаві процеси. А, я знову вирішила зайнятися плануванням, тайм-менеджментом, організацією своєї діяльності. Ну, тому що я прям сильно відчуваю, що м- я не встигаю, я не все можу зробити. У мене все якось отак от, отак от літає, і я ношуся, і я, я дуже сильно втомлююся, але я не можу сказати, що класний результат. Ось. І я стала слухати всякі лекції, все, і почала робити аудит зайнятості. Я давно хотіла це зробити, і все якось не доходили руки. А тут я сіла, і вже з першого дня, я в середу почала його робити, вже в середу я побачила, що я просто безглуздо витрачаю час. Я просто його марную. Ну, умовно, в середу була ситуація, що я втомилася, не дуже класно почувалася, і я вирішила поїхати додому. Тому що там лекція закінчилася дуже швидко, ну, Не лекція, а заняття на курсах. І я вирішила цей час витратити на те, щоб поїхати додому. І коли я вже з дому їхала забирати дітей, я просто подумала, так, стоп, я витратила десь півтори години на дорогу для того, щоб полежати сорок хвилин. І це дуже тупо. Ну, реально, я, я зрозуміла, що це, ну, тупо, ну, можливо, там не півтори години було, можливо, це було десь, ну, година точно. І я витратила купу сил на те, щоб приїхати додому, потім встигнути до школи. Я напружилася до, я напружилася після, для того, щоб, ну, в реальності тільки п'ятнадцять хвилин я змогла полежати. І перекусила. І витратила гроші на дорогу. І я така, ну, я, ну, взагалі максимально нераціонально. Максимально. Це просто провал. І у мене от таких от часових провалів, їх дуже багато протягом дня. І я сіла, сіла писати аудит, і дивлячись на цей аудит, у мене просто таке... Ну, я наразі, я прописала вже, ну, я пропускала там вихідні, пропустила п'ятницю, і наразі у мене прописаних а, три з половиною дні. І я вже зараз просто в шоці, тому що, ну, мені нікуди додавати якусь іще активність. Там я хотіла щось ще зробити, я дивлюся на цей час, і я розумію, що це просто провал. Єдине, що є сенс сюди всунути, це відпочинок. Тому що так багато справ, які не відкласти, які не перенести, які безглуздо забирають у мене купа сил, але, ну, безглуздо, тому що я б воліла це все не робити, але я мушу все це робити. Ось, але, ну, ну просто нікуди. І поки я не впорядкую цю от хаотичну активність, мої спроби робити щось іще більше, це просто, ну, це просто божевілля. Ось так. <laughs> Дуже дивно. Ну, це, це, це та ситуація, коли ти сидиш і розумієш, що у тебе щось не виходило не тому, що щось було зроблено погано, а просто тому, що по-дурному все було організовано. І дуже сумно, тому що докладено було дуже багато зусиль. Але оцей от аналіз показує, що ну, ну, при такій організації вийти ніяк не могло, ну, не може виходити. Не може. Ну, просто це як, ну, там, умовно, ти Неправильний порядок приготування пирога. За, ну, якби, я не знаю, змішуєш половину інгредієнтів, половину інгредієнтів запікаєш, і потім запечені намагаєшся змішати з готовими. Так. Як з цього могло вийти щось хороше? Ось. От так. Тому я зараз трошки засмучена. А з іншого боку, ну, це, це простір для роботи. <laughs> Це відповідь, чому мені так не дуже класно, чому мені так зле, чому я так сильно втомлююся, і це підказка, як, як зробити краще. Да. І ще другий момент, який відбувся за, за цей час, починаючи з середи, це спілкування з людьми. Його стало багато. В сенсі там, а, я випадково зустріла м, давню знайому, ну, вона іспанка, ми, ну, плюс-мінус спілкувалися минулого року, і потім якось контакти втратилися. Тут випадково ми зустрілися і відновили, ну, я відновила спілкування з її сім'єю. Потім іще якісь зустрічі, ще якісь спілкування. І все воно так потрошку-потрошку якось збігається докупи, і це дуже цікаво, тому що, ну, я не знаю, що з цього може вийти, але в будь-якому разі люди кажуть, якщо тобі потрібна якась допомога, кажи, якщо тобі там щось треба, кажи, давай зустрінемося, поспілкуємося. Я така, м, клас, супер. Люди підзбираються, і це дуже-дуже круто. І ще один момент, це я спілкувалася зі своїм соціальним працівником, який допомагає мені з пошуками роботи, і ми зараз дуже активно будемо зустрічатися, дивитися вакансії, все робити, тому що я чітко для себе зрозуміла, і я проговорила, що мені потрібна допомога. Я, я не, я не знаю, я не вмію, у мене не виходить. Е, є такі сфери життя, якісь процеси, в яких ти просто дивишся, і ти, ти мозком розумієш, що треба робити. Але коли треба робити, думки, вони просто отак от розповзаються, і ти такий, а, а, є, є, от, я чітко для себе зрозуміла, що наполегливість, впертість, самодисципліна, інтелект в певних моментах вони не допомагають, тому що тут потрібен провідник, людина, яка сяде з тобою, щось зробить, покаже, допоможе тобі навчитися це робити. Ось.
Я все ще стопорюся з тим, щоб, ну, хоч якось розвивати мою суперціль жіночої школи. Я дивлюся на це, але розумію, що треба себе, ну, зібрати, виділити час і почати над цим всерйоз працювати хоча б потрошку. Ось я якраз для цього намагаюся знову почати вставати раніше, вставати о п'ятій, ну, можливо, о шостій, і робити це. Тому що протягом дня у мене немає часу, я в біганині, я в клопотах, і я просто я не можу. Мені потрібен, мені потрібна тиша, мені потрібен простір, щоб ніхто мені не заважав, і я могла креативити, тому що це, ну, це чиста творчість, створення свого проєкту, це чиста творчість. Ось так. Сьогодні дев'ятий день, я тільки зараз згадала, що я не дозаписала відео по Єваз. Вже почалася Манас. Коротше, як завжди. Ось, а, я зробила тілесну практику в неділю, і було дуже цікаво, тому що а, це було вперше, коли у мене було відчуття взаємодії з енергією. Бо складно пояснити, зараз спробую. А до того, коли я робила цю практику, енергія якось якби була всередині мене, і я рухалася із цієї енергії. А тут було відчуття, наче енергія, вона навколо мене, і вона рухає мною іззовні, не зсередини, а ззовні. І це було дуже цікаво. Це реально було схоже на танець, де енергія, енергія, де Єва тримає мене за руки і веде мною. Дуже прикольно, дуже цікаво, мені сподобалося. Ось, я зробила аналіз. Ну, я не була здивована, якщо чесно, це було таке. Я просто прописувала те, що я вже знала. Тут не було ніяких суперінсайтів, ніяких відкриттів і, в принципі, ось, ось так от закінчувалось моє проживання руни Єваз. Але, чесно скажу, я, я задоволена, тому що, попри те, що мій запит, він не просунувся супер на цій руні, але а, оцей от момент з, з тайм-менеджментом, те, що я не дуже, ну як не дуже, не особливо слабко а, розподіляю час, І погано продумую, що в пріоритеті, що не в пріоритеті, що можна зробити одночасно, що можна взагалі не робити, і воно не буде забирати час. Це дуже заважає моїй реалізації, фінансам і якомусь там кар'єрному просуванню, пошуку нових можливостей. Ось. І також заважає мені нормально відпочивати. Ось, і насолоджуватися життям. Так що, в принципі, це було дуже корисно, це було цікаво. Ну, от, рухаємося далі на руну Манас. А напишіть в коментарях, що ви про все це думаєте, що ви думаєте про руну Єваз, який у вас був досвід проживання з нею. І ми побачимося в наступному відео.